Кожен рік восени ми відзначаємо День працівника освіти – свято, яке звільняє від буденності й допомагає осягнути найголовніше у житті. Свято, яке об'єднує всіх, хто допомагає молоді відкрити скарбницю знань, науки, мудрості.
У наш з вами непростий час на плечі працівників освіти лягає відповідальність за навчальний процес молодого покоління українців. А отже, ви фактично відповідаєте за те, яким буде майбутнє нашої держави.
Ви обрали нелегку, найвідповідальнішу, але найпочеснішу професію у всьому світі. Ви обрали професію, від якої, можливо, не очікували почестей, збагачуючи юнацький світ знаннями.
Саме ви вносите визначальний вклад у розвиток України, формуєте нове покоління її громадян, передаючи кожній молодій людині неоцінений скарб високої освіченості, багатої духовності і прагнення змінити на краще своє життя і долю своєї країни.
Вам властива дивовижна професійна риса. Ви не знаєте втоми, ніколи не скаржитесь на свої проблеми, не дорікаєте студентам, бо не маєте часу на це, присвячуючи кожну вільну хвилинку свого життя збагаченням духовного та морального потенціалу майбутньої нації.
Саме ваша наполеглива праця, добросовісне служіння справі, невтомний творчий високий професіоналізм допомагають нам обрати свій життєвий шлях і стати справжніми фахівцями своєї справи.
Висловлюємо щиру вдячність вам за творчу, самовіддану та подвижницьку працю, відповідальне ставлення до свого покликання, педагогічну майстерність і безкорисливе добро, які повсякчас ви нам даруєте.
Від всього серця бажаю міцного здоров'я, життєвої сили, енергії та наснаги для досягнення нових успіхів у професійній діяльності. Бажаємо вам відчуття повноти неповторності життя, здоров'я, невичерпаних творчих сил, натхнення, щастя й довгої людської пам'яті.
Хай завжди щедрою на сходи буде освітянська нива, а в усіх ваших починаннях будуть супутниками успіх та удача. Хай над вами завжди сяє зірка людської вдячності всіх тих, кого ви вивели в самостійне життя і дали найнеобхідніше – знання.
Хай же на цьому благородному шляху вас завжди супроводжують успіхи, хай щедрою буде до вас доля, обминають життєві негаразди, а ваші серця зігріває людська довіра та любов.
Натхнення вам, мудрості і терпіння в нелегкій справі навчання та підростаючого покоління майбутнього нашої батьківщини, невичерпної наснаги й оптимізму у помислах і справах, добробуту, життєдайної сили та безхмарних, мирних, світлих днів вам і вашим родинам. З професійним святом вас!